До Івано-Франківська цього року вдруге завітав польсько-український літературний фестиваль 26-та Міжнародна Галіцийська літературна осінь «Польща-Україна одним голосом». Заходи фестивалю проходили у Львівській області та місті Івано-Франківську. Деталі дивіться у сюжеті Наталії Вінничук.
Поетично-музична зустріч українських і польських поетів та музикантів з молоддю відбулася в Центрі польської культури та європейського діалогу в Івано-Франківську. Авторські читання поезії поєднувалися з музичними творами в живому виконанні камерного оркестру «Гармонія Нобіле». Відкриваючи заходи фестивалю, представник Генерального консульства Республіки Польща у Львові окреслив головні завдання таких міжнародних мистецьких зустрічей – будування мостів між культурами та взаєморозуміння між народами.
Ці фестивалі мають дві основні завдання. Перше – зробити ці мостики. А друге, щоб повторити, щоб постійно робити нове. Бо зробити один мостик – це недостатньо. А зробити багато таких, ще є вже якийсь результат. І я сказав, я порівняв, що це є так мостики, ми як ми говоримо мостики, ми говоримо про такі міста, як Венеція, так? І говоримо про такі міста, де царить любов. І хай буде любов.
В рамках проведення 26-ї міжнародної галіційської літературної осені українські та польські поети провели і ряд зустрічей з дітьми та молоддю у навчальних закладах та народних домах.
Z tej prostej przyczyny, bo przecież nie otrzymuje żadnego wynagrodzenia, jest również jej
Головна загалом мета цих зустрічей – це і нав'язування, і побудова мостів між Україною і Польщею, і поширення, власне, літератури, поширення книжки, але найперше це є найважливіше те, що живі автори зустрічаються з дітьми, з учнями, зі студентами, з ліцеїстами, з гімназистами, тобто йдуть до дітей і розмовляють з ними про літературу, про поезію, про красу світу з цього з іншого боку, бо люди звикли будувати барикади між собою, а поети намагаються, власне, будувати оці мости. І в першу чергу для дітей, щоб вони, діти, виростали, розвивалися, розуміли, власне, бачачи перед собою майстрів слова, чуючи їх, читаючи їх.
Під час поетичної зустрічі презентували альманах з вибраними творами учасників минулорічного міжнародного літературного фестивалю конкурсу молодих поетів «Галицька осінь». Цього року на конкурс також надійшло багато творів. Серед його учасників багато дітей, які спробували власні сили.
Минулого року, коли була така яскрава коли Україна перебувала от в тих стані, в таких воєнних загострених дій, то майже всі діти писали про війну. І от коли на тих зустрічах, особливо це вразило польських поетів, до сліз вражало оці такі, знаєте, щирі переживання, співпереживання дитячі, тому що в когось пішов батько, в когось пішов з родини, чиїсь брат, а хтось загинув. То цього року вже така тенденція, діти трошки вже пишуть такі світліші. Тобто є майбутнє.
Такі літературні конкурси та відкриті зустрічі дають можливість бути почутими саме молодим авторам, адже поезія та література завжди були проявом найсильніших емоцій, дзеркалом найболючіших проблем суспільства. А міжнародний формат мистецького фестивалю забезпечив можливість спілкування авторам з України та Польщі.
Центр польської культури, діючи 3 роки в Івано-Франківську, завжди ставить собі за мету не тільки промоцію і польської культури, але промоцію української, співпрацю. Ми шукаємо насправді тих речей, які нас більш об'єднують, аніж ділять, тому що такий сьогодні час. Варто бути разом і тоді поконувати різні бар'єри сучасного світу.
У Центрі польської культури та діалогу європейського висловили сподівання, що наступного року також прийматимуть цей міжнародний мистецький захід, що дасть можливість продовжувати та поглиблювати культурний діалог між Україною та Польщею.